Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і в цьому випуску ми відвідаємо з вами перлину всієї Адріатики, неймовірно місто Dubrovnik. Тож погнали! Зараз ми йдемо від нашої квартири до старого міста. Пішки нам йти приблизно хвилин п'ятнадцять-сімнадцять, може десь ось так. Але у Дубровніку дуже розвинений горма... громадський, <laughs> громадський транспорт. Автобуси просто один за одним кожні п'ять хвилин. І ми вчора поверталися додому зі старого міста об одинадцятій ночі, і вони все ще ходили кожні п'ять хвилин. Для того, щоб зекономити на проїзді та трошки зекономити на музеях, ви можете придбати Dubrovnik карт, і вона вам дає знижку. Я точно не знаю, яку, тому що ми не купували, так як ми не користуємося автобусами, тому що в нас орендоване авто, і якщо нам треба буде кудись поїхати, ми на ньому це зробимо. І ми не плануємо заходити у ті музеї, які включені в цю Dubrovnik карт. Тому для нас, звичайно, сенсу не було. Ну, у нас тут і час обмежений, аби ж у нас було ще там два або три екстра додаткові дні, то, можливо, ми б сходили в ті музеї. А так як в нас тут днів мало, і ми хочемо більше на морі побути, тому що море тут просто прекрасне. Тому ми її не купували, але кому цікаво, можете в інтернеті знайти цю інформацію та придбати собі, якщо будете сюди їхати. Її можна придбати онлайн. Перед воротами у старе місто. Тут ще є такий єврейський фонтан, називається. Він, до речі, працюючий, водичка там питьова, так що можна собі набрати бутилочку перед тим, як заходити на прогулянку у старе місто. Ми заходимо в старе місто Дубровніка, воно має навіть окрему назву, називається воно Пілле, і це називають воротами Пілле. Тут дуже е, сильно помітно, що це була е, як фортеця, територія, яка дуже добре охоронялася, все це можна теж роздивитися. Тут, я впевнена, внизу був раніше ров. І ми заходимо з вами в старе місто, і зараз буду вам показувати всю його красу. Ми заходимо в старе місто Дубровніка. Воно було побудовано в тринадцятому сторіччі, тобто воно не настільки старе, як Спліт, але все ж таки. І нас зустрічає перша локація, саме ось це місце, Це була частина замку Вістероса у відомому серіалі «Гра престолів». Тут серіал, знімався серіал, і тут є така відома сцена «Проходка короля Джофрі». Якщо хтось його пам'ятає, ви можете навіть знайти картинки. Він саме по цій доріжці тут прям проходив, і тут проходили зйомки. Коли ви заходите через оці головні ворота Піллі, то праворуч вас чекає туристична інформація. Тут є ще один фонтанчик, де можна також набрати води. І ви можете пересуватись прямісінько по вулиці Штрадум. Це дуже пряма вулиця. Архітектор, який планував це місто в тринадцятому сторіччі, в принципі, його плану міста притримується і досі. І досі строять міста по саме такому плану, як побудоване місто Dubrovnik. Тому по ньому, в принципі, по старому центру дуже зручно орієнтуватися. Так смішно, всі люди тримаються лише цієї сторони, тому що тут тіньок. <laughs> А по тій стороні, де сонце, ніхто не хоче йти. Воно так зранку починалося, ніби не так спекотно. Було плюс тридцять два, але був вітерець. А зараз все, вітер втих, сонце вийшло і вже знову плюс сорок, і, звичайно, прогулюватися спекотно. Але, в принципі, коли ви йдете по тіньку, то воно нормально відчувається. Ця вулиця Штрадин, вона повна не тільки історичними будівлями. Ось дивіться, як, до речі, круто виглядають вулички, але ми з вами ними ще пізніше прогуляємось. Зараз пройдемося просто по головній вулиці. Тож вони не тільки повні історії, а вони ще й повні магазинами <laughs> та ресторанами. Ми тут теж вчора вечеряли, їли морозиво. Їжа в Хорватії, до речі, дуже смачна. А підлога, до речі, вимощена повністю із вісняком. Не знаю, як буде правильно українською мовою, ракушняк, ізвісняк. Коротше, морським каменем. Але він вже просто такий захожений туристами, що він вже гладенький, як скло. Тому взуття треба вдягати сюди зручне. Ми зараз прийшли подивитись ось таку гарну дуже церкву. Вона була побудована в тринадцятому-чотирнадцятому сторіччі. Як уже зрозуміло, місто Dubrovnik на цілу тисячу років молодше міста Спліт, але вони все рівно чимось один на одного схожі. І я думаю, що вам однозначно варто відвідати обидва, якщо ви вже в Хорватії. Можливо, у Dubrovnik або у Спліт, наприклад, приїхати хоча б на одноденну екскурсію, якщо немає можливості тут зупинитися, то розділити на свою подорож навпіл, як ми це зробили, то я все ж таки рекомендувала відвідати. Воно сто відсотків того варто, тому що оба ці міста дуже унікальні. Ось так виглядає зараз тут церква всередині.
Із стін старого міста ви виходите на таку дуже гарну набережну, звідки відкриваються чудові види на ці помаранчеві криші. Це взагалі така, знаєте, жемчужинка міста Дубровнік. Тут можна придбати багато морських екскурсій. Ну, ми просто подивимось вид гарний, який звідси відкривається, і повернемося у тіньочок <laughs> у стіни старого міста. Ви тільки подивіться на цю неймовірну архітектурну красу. Подивіться лише на деталі на цих колонах. Це ж просто, як це можна було так зробити, я не знаю. А взагалі-то ми знаходимося на невеличкій площі, і тут є палац. Ось цей палац називається Палац князів. Він також дуже гарний, і там ще видно класний... Будь здоров, спасибо. <laughs> Класний балкончик. Ось так він виглядає всередині. Ви можете сюди пройти, якщо у вас є Dubrovnik Пас. Я, до речі, дізналася на куточку з інформацією, він коштує тридцять п'ять євро на один день. Він дає вам вхід в цей музей, ще там в один музей, вхід на стіни фортеці і безкоштовний проїзд на автобусі. І все це у вас є на один день. Але простим смертним можна теж ось так підійти і побачити внутрішній дворик і без квитка. Як я вже вам і казала, в Дубровніку теж дуже багато знімалося сцен із «Гри престолів». І саме ось цей ракурс на цю церкву дуже відомий, тому що у фільмі прям ось тут пролітав дракон Дейенеріс і ось так спалював всю цю вулицю і спалював всю цю церкву. Дуже відомий ракурс. Такі, знаєте, така цікава дуже робота у кіношників, от відшукувати ось, ось такі якісь нестандартні, цікаві ракурси, які дуже сильно також запам'ятовуються. В цю дуже красиву церкву можна зайти всередину. Зараз ми теж спробуємо це зробити. Тут всередині, знаєте, все по стандарту. Хорватія країна християнська, тому всі храми тут християнські і виглядають, ну, трошки навіть схожими і на наші також, мені здається. Він такий невеличкий, але дуже симпатичний, все так чистенько, біленько. Знаєте, от оця площа була б дуже сильно гарною, якби її всю повністю не заставили ось цим ринком, а з цієї сторони кафешками та зонтиками. Ну, а так сильно розгледіти площу вам, на жаль, не вдасться. Нарешті ми дійшли до ще одного місця, яке стало дуже знаковим у серіалі «Гра престолів», тому що це були сходи позору. Якщо пам'ятаєте, королева Регент сиділа в тюрмі, а потім її змусили абсолютно нагою пройтися вниз по цим сходинкам та вздовж всією цією вулицею.
Насправді це робила не сама актриса, а її двійник. Але саме ці сходинки знімалися в цьому, в цій сцені. Коли ви піднімаєтесь по цим сходам, то вас чекає ось такий чудовий вид у вигляді вашої винагороди. Тут також є ще один собор, тут їх дуже багато, тому що, як я вже і казала, Хорватія – це християнська країна, тому тут церков дуже-дуже-дуже багато. Зараз ми теж зайдемо всередину. Якщо ви звернете трошки в стороночку від усіх туристів, то можна загубитися ось такими чудовими вуличками. Вони будуть майже пусті, тут тіньок, прохолодно. І ми ще зараз десь через півгодинки знайдемо якийсь ресторанчик для вкусного обіду. Я не пам'ятаю, але мені здається, я вже казала вам, що хорватська кухня дуже смачна. Тут дуже багато риби та морепродуктів, очевидно, тому що країна на морі і рибацький промисел в неї достатньо великий. Але, в принципі, всі там овочі, фрукти і м'ясо і так далі, все інше абсолютно свіже, дуже смачно готують. Як на мій смак, трошечки солонувати, трошечки, але, в принципі, смачно. Дуже схоже, схожа кухня на італійську, я би так сказала. А ще, а ще, друзі, звичайно, ви можете взяти гіда та екскурсію, походити, вам все розповідати будуть у всіх подробицях. А також тут можна взяти окремий тур, який так і називається Game of Thrones або Гра престолів, і вас проведуть по абсолютно всіх локаціях, де знімався серіал. Все вам покажуть, покажуть фотографії сцен, які були зроблені. По сходинках спускаємось, тому я дивлюся вниз. І е, розкажуть, як тут все відбувалося, як зачиняли місто, е, коли знімали тут серіал, мені здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому році це було. От. Або, звичайно, ви можете зробити так, як зробили ми, просто е, гуляти та загублюватися цими вуличками самостійно, без всяких гідів. Ми почитали інформацію в інтернеті, і тепер ми, в принципі, я можу поділитися нею з вами, ви можете подивитись мої відео і не брати зовсім ніякого гіду, а самостійно розчинитися у всіх цих вуличках, у цій атмосфері. І взагалі, я, напевно, вже завтра вам запишу Свої враження від Хорватії, тому що в нас завтра ще повний день, і завтра я хочу поділитися з вами своїми враженнями, але поки що можу сказати, що це моя сама улюблена європейська країна. Я настільки вражена, я сама від себе не очікувала, що я буду настільки вражена цією країною, настільки в неї закохана. Я ще звідси не поїхала, а я вже хочу повернутися. Я хочу тепер на північ Хорватії подивитися ці регіони. Я б хотіла ще раз повернутися у Dubrovnik. Ну, коротше, офігенна країна, але подробиці і всі висновки вже розповім вам завтра. Ми намагаємось видертись хоч кудись на гору у... і сподіваємось, що на горі ми побачимо якийсь прикольний вид. Фух, ще сто п'ятсот сходинок, і ми майже прийшли. В Дубровніку, знаєте, от куди б ви не завернули, куди б вас ноги не занесли, а всюди буде дуже-дуже гарно. Всюди по місту є ось такі маленькі фонтанчики, і всюди можна наповнити собі водичку. Фух. Ми прийшли на обід, сіли в кафешку, таку, бачите, теж на вузенькій вуличці, тут тіньок, ще й дують вентилятори зверху, тому чудово. Наш самий такий, знаєте, походний варіант обіду – це завжди піца, тому що це дешево та швидко. Так як ми любимо посидіти в ресторані ввечері, але ми не любимо витрачати багато часу <laughs> і грошей теж на обід. Тому у нас піца – це саме такий ходовий варіант. Але так як ми знаходимося у Дубровніку, а місто Dubrovnik – це саме-саме дороге місто Хорватії, то і піца тут, вибачте, вісімнадцять євро коштує, і в ній ну, майже там нічого немає. Я ще й додатково попросила додати гриби та е, овочі. Коротше, я вам покажу, коли її принесуть. Значить, коктейль Апероль Шприц дванадцять євро, Кока-кола маленька скляна шість євро, сідер Джаред взяв, сідер, мені здається, він вісім євро, і, а головні страви там тридцять п'ять і вище, тридцять два щось є євро і вище. Коротше, щоб так по-простому поїсти, ну, типу, взагалі по-простому, піца по одному напою, то ви повинні розраховувати десь на суму, ну, приблизно сорок євро.
Це достатньо багато, я вважаю, як для простого обіду. Але, але в Хорватії, в принципі, можна і бюджетно нормально виживати, тому що тут є купа просто маленьких магазинчиків, купа пекарень. І там у пекарнях ви можете завжди там купити якийсь один шматочок піци або якусь булочку таку ситну. Вона там коштує типу чотири євро, п'ять, щось там п'ять п'ятдесят. Ну, теж не один євро, не думайте, що там прям пекарня, це ви взагалі на три євро е, наїстеся. Ні, це теж буде коштувати там чашечка кави, наприклад, і якась ситна велика булочка з м'ясом десь біля десяти євро. Але це саме бюджетний варіант, який можливий тут у Хорватії. Ну, або, якщо ви орендуєте квартиру, звичайно, ви можете купити продукти в супермаркеті і самому готувати навіть ті самі сендвічі. Ви можете готувати і робити їх з собою, і брати їх на прогулянку. Я теж так робила колись, коли там подорожувала, і в мене не було грошей навіть на піцу. Ми теж так робили і брали ті сендвічі з собою, купували їжу в супермаркеті. Нормально, як бачите, всі живі. Тому бюджетно подорожувати теж можна. Але якщо у вас бюджет дозволяє вам провести вечір гарно із келихом вина в якомусь прикольному ресторані, з якоюсь смачною локальною стравою, то це, звичайно, тільки бонус плюс до вашої подорожі та до ваших вражень. Вибачаюся, я забула показати вам піцу, тому що ми, чесно, були дуже голодні, але вона була смачна. Зараз ми прямо знову на центральній вулиці старого міста Дубровніка. І ми хочемо купити зараз сувеніри, всі маленькі подаруночки і так далі. Потім у нас план об'їстися морозивом. А потім у нас ще сьогодні екскурсія на каяках о п'ятій годині вечора. У нас є декілька годин в запасі. Екскурсія в нас Sunset Kayaking, тобто типу каяки на заході сонця. Туди входить також келих вина і якісь там типу фрукти, закуски. Щось інше ми ще такого не робили. Ми каталися на каяках у Португалії. Ви можете подивитися випуски з Португалії, залишу вам тут посилання на них. А ось на заході сонця ми ще такого не робили. Думаю, буде цікаво та щось просто інше для нас. От, боже, такий натовп людей і весь іде на мене. Все, нормально, все, пройшли. <laughs> От. Е, то, думаю, буде дуже прикольно і цікаво. Я, до речі, перевдягнута, якщо ви бачите, в мене новенька біленька суконька. Джаред мені сьогодні її купив, тому що я в тій блакитній просто вмирала від спеки, я була вся мокра, скажу чесно. Це було жахливо, я не могла в ній просто дихати. Вона Вона, коротше, не для спеки. Воно так десь може ввечері вийти в ресторан, але не для прогулянок містом. Але я не знала, я її перший раз одягнула і не розраховувала трошки на таке. А зараз я ось такій дуже гарненькій біленькій сукні. Е, з повністю, не знаю, як вам показати, коротше, в мене повністю відкрита спина. Мені не спекотно, мені дуже приємно, я ходжу собі, засмагаю і насолоджуюсь, і можу нарешті дихати в цій сукні. Різну сувенірку покажу вам, окрім всього класичного, тарілочки, магнітики, там чашечки, кружечки. Можна ще придбати ось такі лавандові мішечки, які ви кладете у себе в шафку, і вони пахнючають і зразу із лавандовою олійкою. Ми собі такі теж придбали, там нашим батькам придбали. І ще можна тут придбати різні сувеніри, звичайно, із Game of Thrones. Ось вам король Сєверу, будь ласка, вісімдесят п'ять п'ятдесят євро. Ось такий келих. Майже за, де-, за сотню євро. Як вам таке? Ось такий з драконами є. Скільки він тут коштує? А тут щось нема ціни. Коротше, дофіга він теж коштує. Є такі трошки простіші сувеніри, але теж з Гри престолів. Якісь чашки китайські, які можна на Аліку замовити за, не знаю, три долари. А ось ці кубки всякі, ці кружки, звичайно, прикольні, але просто вони дуже дорогі. Давайте по... Ой, буду намагатись показати вам кубок. Скільки коштує кубок? шістдесят п'ять євро. Де фокус? Ось. шістдесят п'ять сімдесят євро коштує ось такий кубок. Е, зима близько. Але тут різні є кубки. Так, різні є футболочки. Ціла купа всякого барахліца. <laughs> Зараз ми щось подивимося. А, ну, от всяке таке з лавандою ось мені подобається. Сувенірчики з лаванди, пахучки всякі там кухонні рушнички з лавандою. Оце таке воно миле, гарне і якесь прям хорватське. А футболки та кубки з Аліку, знаєте, ну це таке. Сьогодні ввечері нас очікує екскурсія на каяках. І ми так думаємо, то, що це наші каяки нас очікують через декілька годин, тому що наша точка зустрічі буквально дві хвилини звідси. І потім ми будемо каякувати вздовж берегу. Я, звичайно, вам все-все зніму, все покажу, заряджу телефон, засуну його в водонепроникний чохол, щоб все для вас знімати. У нас був похожий такий experience у Португалії, нам він дуже сподобався, цей каякінг серед печер, і ми вирішили його повторити у Хорватії. Думаю, що тут нам теж дуже сподобається. Ну що ж, ми вже на нашій екскурсії на каяках вже стартували. Тільки-тільки відпливли від берега. Зараз тут будемо чекати своїх гідів і вже направлятися далі уздовж усього узбережжя.
Ми зараз пливемо вздовж цих кріпосних стін. Скажу чесно, гребе в основному мій Джаред. Він, звісно, три рази, рази грибанув, і ми вже групу наздогнали. Я би не змогла е, самостійно, і дівчата, хто такі маленькі, слабенькі та тендітні, як я, вам буде, ну, чесно, дуже важко. Загалом екскурсія велика. Ви пливете вісім кілометрів на каяках вздовж узбережжя, вас, ну, вас і в нас буде зупинка у печерах. Нам дали фрукти з собою, водичку, ну, типу перекуси, і в кінці на березі нас буде чекати вино. От. То ми там в печері, у нас буде е, снек, е, така зупиночка, буде купання, я думаю. Е, і там буду намагатися теж вам трошки познімати. Ми вже обійшли кріпосні стіни старого міста. Зараз ми прийшли е, трошки ближче до самого міста. Ось тут гарні дуже краєвиди відкриваються. Ось наша група вистраюється у лінієчку. І зараз нам будуть проводити інструктаж, куди ми пливемо далі. Коротше, довго і нудно, п'ятнадцять чи двадцять хвилин. Нам розказували про якусь історію. Ніхіра не чула. <laughs> Жодного слова не чула я про історію Хорватії, тому що ми якось далеко стояли, ці каяки бахкають, вода шумить, гід тихо розмовляє. Коротше, історію Dubrovnik я, на жаль, від нього не почула. Зараз ми вже будемо потихеньку плисти до печери. Гід сказав, що сім хвилин звідси, і в печері в нас буде теж там, ну, звичайно, що свій час. Не знаю, скільки часу буде в печері, але трошки буде. Ми прийшли у нашу першу печеру. В нас тут реально сказали тільки п'ять хвилин. Е, я, якщо чесно, мені прямо важко на цій екскурсії. <laughs> Тому що я ніхіра не чую, я ніхіра не розумію, що ми робимо, куди ми пливемо, де скільки хвилин у нас зупинка, коли їсти, коли сісти, коли встати, коли пити, коли купатися. Я нічого не розумію, що відбувається, тому я, мені важкувато. Але слухає мій Джаред, і він мене <laughs> хоча б направляє, бо я взагалі як здрасті. Все, дали нам двадцять хвилин на плавання, маски дають на екскурсії, сказали, йдіть на ліву сторону, плавайте там, бо з правої сторони всі каяки приходять. Ну що ж, попливли. Коротше, ми плавали у ту маленьку печеру і трошки туди навкруги, але я забула взяти з собою телефон у воду, тому що я все поскидала, забігла швиденько і телефон не взяла. Тому, на жаль, я для вас нічого не познімала, ми вже через п'ять хвилин відпливаємо. Але подивіться, якого кольору вода, вона ж просто неймовірна, вона ще дуже тепла, ласкава. Ну, Адріатика, знаєте, це одне з найкращих європейських морей, якщо Ви зможете коли-небудь тут побувати, чи в Хорватії, чи в Чорногорії, то я вам дуже-дуже сильно рекомендую це зробити. А ось там у маленькому віконечку, бачите будинок? Цей будинок належить сім'ї Бетіна, саме так і називається ця, ця печера. І до нещодавно, лише п'ять років тому, ця печера стала загальнодоступною для людей. Бо хорватське, хорватська держава прийняла закон, що жоден з пляжів не може бути в Хорватії приватним. Всі абсолютно пляжі тут громадські, міські, та ви маєте до них доступ. Ось тут навіть, бачите, сходинки, і це був їх маленький приватний пляж з такою чудовою водичкою і маленька приватна печера, уявляєте? Тепер ми пливемо на інший острів і пропливаємо ось такі неймовірні суперяхти. Просто це моя мрія. Ех, ось теж дуже класний, ну це вже такий прям великий корабель. Ось там ще одна яхта стоїть. Я так думаю, що ми якраз на цей острів і пливемо, і там вже будемо зустрічати захід сонця. І ось подивіться, який чудовий вид на місто.
So why did I tell you about the I want you to realize that Dubrovnik needed all the research they can find. And they saw nice opportunity in this island. So what they decided, they decided to sell the island. However, how can they sell the island if there is some
Ми пропливаємо зараз повз острову Локрум. Сюди можна приплисти окремо на катері. Квиток коштує двадцять сім євро, входить проїзд, входить квиток до монастиря і, і ще кудись, забула куди. <laughs> Нам гід тільки що розповідав, я, наш каяк був близько до гіда, то я цього разу нарешті хоч чула, що людина нам розказує, розумієте? Е, острів такий дуже природній, е, тут живуть монахи, і мені здається, все. Він не казав більше про ніяке населення. От, ми не будемо припливати на цей острів окремо, але, можливо, якщо ми коли-небудь повернемо ще в Дубровнік, то напевно, що ми припливемо і проведемо тут цілий день. А з іншої сторони, ось такі теж чудові види на узбережжя Хорватії. Воно все таке гористо-холмисте, усіяно печерами, маленькими бухтами. Ну, дуже мальовниче. Ми вже закінчуємо нашу екскурсію, повертаємось вже до берега. вісім кілометрів на каяку – це важко, я вам хочу сказати. Я б сама точно не посилила. І вже місто підсвітилося так гарно, теж з води виглядає. Дуже красиво.
Друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі, а також пишіть свої коментарі. І не забувайте підписуватись на канал для того, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. До нових зустрічей! Всім па-па!